Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний німецький універсал. Це у нас Mercedes-Benz E-клас з класним дизельним двигуном два і один, має триста шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна у нас його складає шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. дві тисячі четвертий рік автомобіля, маємо ось такий ось гарний біжевий колір, чудову передню оптику. Також у нас є ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Тут дуже класний салон, перейдемо до нього. Зверніть, будь ласка, увагу, ось такий ось світлий шкіряний салончик в гарному стані для такого року. Автоматична коробка передач, багатозонний клімат, запуск двигуна. Ось тут у нас є шкіряне таке гарне мультикермо, декоративні вставки з дерева, технічно авто повністю обслужено, не потребує наразі жодних технічних вкладень. Ось такий ось у нас салончик ззаду, дійсно дуже гарне авто. Маємо дуже вмісткий ось такий ось багажний відсік. Вміщається все, що завгодно, є задня шторка та задній ряд у нас додатково повністю складається. Я вам нагадую ціну цього авто, вона у нас складає шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».